Картоплина середнього розміру. Одягаємо її сюди, беремо економку нашу і однією рукою чистимо. Знімаємо, перевертаємо, чистимо з іншого боку. Доброго дня, шановні друзі! Ви вже побачили початок мого ролику і знаєте, чому він буде присвячений. Так, ми сьогодні будемо розбиратися, як зробити отаку приспособу для людей з обмеженими можливостями. Це відео буде корисно для людей, які мають вроджені ушкодження руки, поранені чи пошкоджені, ну або саме гірший випадок, то ампутації руки. Ця приспособа допоможе їм без сторонньої допомоги виконувати певні дії в себе на кухні. Значить, ідея ця абсолютно нова, абсолютно моя. Ви будете сміятися, але вона мені е, приснилась у вісні. Я е, вирішив її зробити. Ну, дійсно, так, була потреба в такій е, штуковині для моїх знайомих, щоб е, можна було однією рукою почистити бульбу, почистити моркву, почистити буряк, щось наподобі. І я довго рився в інтернеті, шукав, як це вирішити, як це зробити. Ну, так, в інтернеті є електрочистильні такі машини, але вона, по-перше, недолік в тому, що вона дорога, по-друге, недолік, що вона може чистити тільки картоплю і тільки невеликого розміру, десь менше куриного, ну або курине яйце і менше. Ця ж приспособа дозволяє використовувати як невелику картоплю з курине яйце, ну мілку, напевно, було незручно, так і великих розмірів. Плюс до того це і чистка корнеплодів, такі як морква, і буряк. Е, напевно, можна там почистити якісь куски кабачка, якщо потрібно. Ну, я думаю, що в процесі життєдіяльності вона покаже, на що здатна. Тепер, з чого і як вона зроблена. Значить, дивіться, я зразу скажу, що відео я самого процесу не знімав, тому що я не знав, що вийде, як вийде. Тому спочатку зробив, а вже коли зробив, і потім я взяв, провів експерименти, побачив, що вона дієздатна, і тому вирішив записати відео, щоб люди могли скопіювати це діло і подарувати своїм знайомим, які це потребують. Значить, це брусок, кусок дощечки дубової я взяв, в мене була. Розмір сто шістдесят міліметрів на скільки тут? На сімдесят п'ять міліметрів. Товщина великої ролі не грає, у мене була ну, майже тридцять міліметрів, може бути більше, може бути трошки менше. Ми беремо цей брусочок, зачищаємо його. Чому з дуба? Тому що він уже висушений у мене, це на дровах в мене були такі дощечки, висушений. Він дуже твердий, і якщо сюди вбити засверлені отвори ці голки, вони вже твердо стоять, і плюс до того, коли будете це все промивати час від часу, вони ще більше укріпляться там за рахунок того, що деревина буде трошки зволожуватись. Я зробив розмітку. Відстань від голки до голки я встановив експериментально, це п'ятнадцять міліметрів. І так, і, здається, так само. Ну так, тут може трошки буде менше. Тут буде, ні, так само п'ятнадцять міліметрів. Станка в мене сверлильного нема, хоча я хотів його придбати, тому сверлив вручну. Деякі отвори вийшли не дуже рівні, але потім, коли ви ставите ці голки, можна буде підрівняти вже, щоб вони більш-менш виглядали рівно. Значить, висота голок крайніх це десь так само п'ятнадцять-сімнадцять міліметрів, середніх двадцять п'ять міліметрів. Бачите, я зробив так. Спочатку їх однакових, потім зменшив, зменшив і поки що вирішив ці зробити по краям менші, а ці посередині більші. Всіх є чотири на один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На сім. двадцять вісім штук. Засверлені вони сверлом діаметром два міліметри десь на двадцять міліметрів всередину. Можна п'ятнадцять міліметрів всередину. Для голок я використовував прут, зараз я його покажу. Отакий нержавіючий прут мені товариш підігнав, ще є трошки в запасі. Я їх порізав равномірно, насверлив отвори, потім забив, підрівняв і потім вже бавився з висотою. Можна зробити чуть-чуть менше, ну, більше явно не потрібно робити. В процесі експлуатації, адже вона зроблена тільки-тільки ще і вона не використовувалася ще, довгий час, щоб перевірити, може довжину прийдеться трошки зменшити. Ну, збільшити я навряд чи думаю, що вона потрібно збільшувати. Далі. Ця приспособа була готова. Але, щоб закріпити її, ми ж не будете тримати там між ногами чи між колінами. Щоб закріпити, я вирізав з труби квадратної кусок частину. От вона квадратна, десь вона тут валялася. От такої труби квадратної, це у нас шістдесят міліметрів. Стінка тут не важлива, в принципі, десь, напевно, два з половиною міліметри чи три. Е- і частину вирізаємо, якраз з одного куска буде два, два таких кріпіжа. О. Далі засверлюємо тут два отвори, щоб кріпитись до е, основи. Тут один отвір і нарізаємо різьбу ем шість. За допомогою болта з барашком. Я навіть не приварював його, хоча хотів, ну думаю, може не всіх зварка є, а болгарка знайдеться і сверло у багатьох в гаражах. І до стола ми прикріпляємо, сюди ставимо на стіл і закріпляємо тут довжини, ширини хватить і на столешницю, і на е, якийсь там стіл, і на, не знаю, там, ну, на різні. З довжиною тут нормально все. Єдине, що е, треба було зарізати і зробити це запотай, але оскільки я не зробив зразу і поставив голки, мені зараз, ну, ставити десь, вибивати, поки що я не буду. Поки вона хай пройде випробування, подивимося, чи достатня висота, чи треба зменшувати. О, якщо буде незручно, там буде вона щось болтатися і погано при, при, прикріплятись до стола. Тоді я візьму, заріжу і втоплю, щоб було воно е, запотай. Сюди я приклею з мебельного магазину така штуковина для ніжок стульчика з войлока, щоб не царапати столешницю стола, основу верхню. Ось така проста, легка конструкція, але дуже допоможе людині в побуті. В побуті, в тому плані, що можна буде однією рукою чистити, як я вже сказав, картоплю, буряк, моркву, ну і може ще щось, що потрібно, я вже навіть не знаю. Огірок, якщо взяти тепличний, він також хочеться, щоб його без шкірки був взяти, його можна покласти і шкірку зняти, потім різати на салат.
Картоплина середнього розміру. Одягаємо її сюди і беремо економку нашу і однією рукою спокійно чистимо з усіх боків, потім знімаємо, перевертаємо і чистимо з іншого боку. Можна перевертати навіть на чотири чи навіть шість сторін, якщо так незручно. Але можна навіть з двох сторін бульбу нашу почистити до ідеального стану. Ні, от чуть-чуть лишилось. Лишилось, знову поставили і відчистили. Все. Ну, такі з'яни треба вже буде відрізати ножем. А так, картопля, бачите, почищена, тільки її лишилось помити і можна використовувати. Ще одна функція цієї, цієї приспособи: можна картоплю тут же порізати. І, здається, так, так не треба попадати, щоб була між голками. І у нас виходить ідеальна картопля для смаження. Я ще не пристосувався до неї, тому в мене виходить так. Треба набрати практику. Але пристрій дуже корисний. Єдина рекомендація, що треба купити економку більш надійну, не таку дешеву, як в мене. Ну, в мене іншої зараз під рукою нема, хоча на кухні є нормально. Там є добрі леза, вони тверді, не прогибаються і легко їм чистити. Хоча і цей ви бачили, що можна спокійно почистити. Приспособа економка, і людина сама собі може почистити бульбу, зварити, під, підсмажити і все, все інше. Нарізати ви можете також як тут, так і за допомогою вже комбайнів, які зараз дуже розповсюджені. І купити комбайн з нарізкою, теркою можна легше, чим е, купити картоплечистку, яка підходила для різних видів картоплі. Так, в'ялу картоплю і дуже маленьку ви на ній не почистили. Але таку картоплю я і не, не, не дуже то й рекомендую їсти. Якщо вона вже зів'яла, проросла, то треба її викинути або зварити, віддати тваринам. А сюди середнього великого розміру дуже добре підходить і добре чиститься. Якщо відео стало вам в нагоді і ця дана приспособа допомогла вам чи вашим знайомим в житті, лайк, підписка і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити інші мої корисні ідеї. Ну а поки що пока, до нових зустрічей. Якщо в когось є якісь запитання по е, виготовленню цієї приспособи, пишіть в коментарях. І якщо комусь, хто не має можливості десь зробити, а вона дуже потрібна йому, пишіть в коментарях, ми домовимося. Я ще маю матеріал, ну, не знаю, наскільки там вистачить цих штуковин, але будемо розбиратись, шукати і по можливості робити, відправляти. Якось так.